Щури – давні сусіди людини, і хоч ніхто їх не кликав, вони з'являються там, де є тепло, їжа і затишок. У селі, де господарство велике і харчів вистачає не лише людям, але й непроханим гостям, щур – справжній ворог. Він може знищити запаси зерна, погризти курчат, спорожнити комору, а то й пошкодити проводку чи труби. Люди здавна кажуть: як щур завівся, добра не чекай. І справді, якщо його вчасно не спіймати, за кілька тижнів розмножиться ціла зграя, і тоді вже доведеться не ловити, а воювати. Щури – дуже розумні створіння. Вони обережні, не підходять до невідомих предметів, можуть навчитися обходити пастки. Саме тому багато хто колись вживав отрути. Але досвід показує, що хімічні засоби приносять не лише шкоду гризунам, а й небезпеку для людей, хатніх тварин, навіть для землі. Миш'якові або сучасні зернові отрути, які кладуть у хліві чи на подвір'ї, часто поїдають кури, коти, собаки. Навіть якщо вони не гинуть одразу, то отруються поступово. А ще є діти, які можуть випадково доторкнутися чи підняти те, що не для них. Тому в народі все частіше говорять: хай краще пастка, ніж отрута. І це справді правильний шлях. Важливо зрозуміти, що боротьба зі щурами – а це не разова справа, а постійна увага до чистоти, до порядку в господарстві. Гризуни не з'являються просто так. Їх приваблює запах їжі, зерна, залишків корму для свиней чи курей. Якщо біля хліва сиплеться зерно, на підлозі лежать крихти або є дірки в підлозі і стінах, це пряме запрошення. Потрібно тільки розуміти, як вони працюють і що приваблює гризуна. Дехто недооцінює проблему, думаючи, що кілька щурів – це дрібниця. Але досвід старших господарів каже інакше: якщо сьогодні чути один шурхіт, то завтра їх буде три, а через місяць – десяток. Тому діяти треба одразу, без зайвої паніки, спокійно, але наполегливо. У цьому і полягає головна мета – не дозволити щурам відчути себе господарями. А щоб досягти цього, треба знати не лише як ловити, а й як попередити їх появу. Це ціла наука, яку наші діди і баби знали на пам'ять. У народі є багато висловів про щурів, і кожен має гірку правду. Як щур у коморі, біда у дворі. Де щур гризе, там голод лізе. Люди розуміли, поява гризуна – це не лише шкода від зіпсованої їжі, а й знак недогляду, розладу в господарстві. Тому перший крок завжди уважність. Треба перевіряти стіни, підлогу, двері, щілини. Щури не люблять світла, шуму, запаху свіжого диму, м'яти, полину.
Ці спостереження не просто приказки, а перевірена практика, яка може врятувати запаси на всю зиму. Тож боротьба без хімії – це не каприз, а мудрий вибір. Адже коли ми не використовуємо отруту, ми зберігаємо здоров'я своє, своїх дітей і тварин. А ще це спосіб повернутись до тих старих, перевірених поколіннями методів, які не раз виручали людей у важкі часи. І головне, ці методи нічого не коштують, бо все потрібне є під рукою: відро, пляшка, дошка, зерно, вода. Треба лише трохи розуму і терпіння. І тоді навіть найхитріший щур потрапить у пастку, зроблену простими руками. Отже, тема домашніх пасток без хімії – це не просто порада, а необхідність для кожного господаря, який дбає про свій двір, про своїх тварин і про безпеку родини. Бо в селі, як і в житті, перемагає той, хто не лінується і вміє діяти з головою. Щоб упоратися зі щурами без хімії, треба знати, як вони поводяться. Щур ніколи не піде просто так на ризик. Дуже він обережний, але допитливий. Спочатку спостерігає, потім пробує, лише тоді підходить ближче. Тому будь-яка пастка має виглядати природно, не викликати підозри. Якщо зробити її з речей, до яких щури звикли, наприклад, стара дошка, відро, пляшка, банка, то це вже половина успіху. Найпростіше почати з того, що є під руками, бо щурів ловлять не грошима, а хитрістю. Один із перевірених способів – механічна пастка на основі відра. Береться металеве або пластикове відро, бажано глибоке. До нього прикріплюють невеличку жердинку чи дошку, що служить містком від підлоги до краю відра. На край кладуть жерстяну банку або пластикову пляшку, протягнуту на дроті. Пляшка повинна легко крутитися. На її середину наносять принаду, шматочок сала, хліб, зерно з краплиною олії. Щур піднімається по містку, бачить смачне, стрибає, пляшка крутиться, і гризун падає вниз. Якщо дно порожнє, можна налити трохи води, щоб він не виліз, або залишити сухим і потім випустити чи знищити. Таку пастку можна ставити кілька ночей поспіль, і вона буде ловити знову і знову. Щур не ходить серед кімнати, він біжить уздовж стін, за ящиками, під полицями. Тому саме там треба ставити пастки. Якщо поставити посеред кімнати, ефекту не буде, бо гризун просто оминає відкриті місця. Також пастки не можна часто переставляти. Щур має звикнути до нового предмета. Спершу можна кілька днів залишати пастку порожньою лише з принадами, щоб він втратив настороженість. І лише потім додати механізм або воду. Це правило часто забувають, а воно дуже важливе.
Щодо принад, то тут треба трохи знати смак щура. Вони люблять жирне, ароматне, свіже. Найкраще працює сало, змазане олією, шматочок копченості або зерно, яке пахне соняшниковою олією. Дехто використовує варене яйце чи навіть сухе молоко, змішане з мукою. Це все природне, без жодної хімії. Важливо лише, щоб принада не була старою, бо тоді запах відштовхує. Усе треба міняти раз на кілька днів. Для великих приміщень – стайні, хліви, комори – добре робити кілька пасток одночасно. Одну з водою, іншу – пляшкову, третю – пружинну. Щури розумні. Але коли бачать, що одна доріжка небезпечна, переходять на іншу. Тож різноманітність допомагає. До того ж, не всі гризуни однаково поводяться. Молоді допитливі, старі обережні. Тому один тип пастки може не спрацювати для всіх. Є ще порада щодо освітлення. Щури не люблять яскраве світло, тому пастки краще ставити в темних кутах. Якщо вночі залишити маленьку лампу чи ліхтар, то гризуни оминатимуть це місце. Світло вже сама по собі пастка, бо змушує їх змінювати шлях. Це допомагає направити їх туди, де стоїть справжня пастка. Деякі господарі роблять пастки зі старих каструль або відер з водою, додаючи на поверхню тонку плівку з олії, щоб щур не міг вибратися. Інші роблять містки з дощок, які легко перекидаються, коли гризун стає на край. Принцип завжди один – використати природну цікавість щура проти нього самого. І що простіше зроблено, то краще працює. Є й народні способи налякати щурів, які можна поєднувати з пастками. Наприклад, ставити поруч мішечок із сухою м'ятою, полином або лавандою. Ці запахи вони не переносять. Можна змочити ганчірку в оцті чи скипидарі і покласти біля нори. Це не пастка, але допомагає змусити їх вийти з укриття і потрапити туди, де вже чекає справжній пристрій. Такі методи особливо добрі, коли не хочеться залишати пастки у всіх кутах. І нарешті треба пам'ятати про терпіння. Одного разу поставив і нема результату – не біда. Щури хитрі, але їх можна перехитрити тільки наполегливістю. Через кілька днів вони втратять пильність. Головне – не здаватися і перевіряти пастки щовечора. Бо, як казали старі люди, хто щура не догледів, той повоїв, той хліба не доїв. І в цій простій істині вся суть боротьби – не чекати біди, а діяти розумно, спокійно і без шкоди для себе та господарства. Наші діди та прадіди не мали ні магазинних пасток, ні готових клеїв, але зі щурами давали раду не гірше, ніж сучасні господарі.
У кожному селі знали десятки перевірених способів, і більшість з них не потребували нічого, крім розуму та підручних речей. Один із найпоширеніших старих методів – відро з водою. Ставили глибоке відро, наливали трохи води, зверху клали тонку дощечку або ставили жерстяну банку, намазану салом чи зерном. Щур, стрибаючи до принади, падав у воду і вже не міг вибратись. Простий спосіб, але дуже ефективний. Так ловили навіть цілими родинами. Один щур падав, інші чули плюскіт і йшли подивитись, що трапилось, а там на них чекала та ж доля. Ще один старовинний прийом – глиняна пастка. У селі колись гончарів вистачало, тому люди робили спеціальні глиняні посудини з вузькою шийкою. Усередину клали зерно або хліб, а шийку змащували олією, щоб щур не зміг вилізти. Такий горщик ставили біля стіни або в коморі. Щур залазив, а назад не міг – слизько. Потім господар просто забирав пастку, виносив подалі від двору і розбирався з непроханим гостем. Цей спосіб був дуже тихий, без зайвих звуків чи клопоту, а головне, не шкодив ні хатнім тваринам, ні довкіллю. У деяких місцях робили пастки з ямкою в землі. Викопували невелику ямку, клали туди принаду, а зверху прикривали легенькою дощечкою чи пучком соломи. Щур, підповзаючи до запаху, провалювався в яму і потрапляв у полон. Такий спосіб був особливо зручний у стайнях і біля комор, де земля підлога. Часто туди наливали трохи води або сипали попіл, щоб гризун не міг вилізти. Старі люди казали, якщо нема заліза, земля допоможе. І справді, навіть найпростіші речі ставали пасткою, якщо людина знала, як використати їх мудро. Були і більш хитрі способи, пов'язані з народною спостережливістю. Наприклад, клали в кутах гілки бузини або листя полину. Ці рослини мають запах, який щури терпіти не можуть. Інколи навіть підвішували мішечки з сушеним м'ятним листям або настоєм з м'яти бризкали біля комори. Це не пастка у прямому сенсі, але діяла вона чудово. Щури тікали, не витримуючи запаху. Особливо це допомагало, коли не хотілося вбивати тварину, а лише відігнати від дому. Такі способи вважалися більш чистими і часто ними користувалися там, де тримали молоко або зерно для худоби. Звісно, не обходилось і без кмітливих винаходів. Один дід на Полтавщині робив гойдалку для щурів, ставив дошку на цеглу, щоб вона хиталась, а під низ – відро, на край клав принаду. Щур лізе, дошка перевалюється, і гризун опиняється внизу. Вранці діда всі знали, бо він мав повне відро здобичі.
Таких історій у селах багато, і кожен господар додавав щось своє. Хтось придумував розсувну планку, хтось мастив дошку милом, щоб вона ковзала. Народна творчість у боротьбі з щурами – справжня наука винахідливості. Цікаво, що колись люди більше покладались на кішку. Але кіт тоді був не декоративний, як тепер, а справжній ловчий. Котів навіть спеціально навчали, не годували перед ніччю, щоб був голодний і пильний. Добрий кіт міг зловити десяток щурів за ніч. Та й щури боялися самого запаху кота. Однак нині не кожен кіт мисливець. Багато домашніх звикли до миски і не ловлять нікого. Тому старі способи знову набувають актуальності, бо не кожен господар має доброго кота. Сучасні люди іноді дивуються, як можна було без техніки так ефективно боротись. Але секрет простий. У спостережливості. Люди жили поруч із природою, бачили, де щури ходять, коли з'являються, що люблять їсти. Наприклад, помічали, що щур завжди бігає однією дорогою, не стрибає через перепони, любить темряву і тишу. Тому пастки ставили саме на шляху, а не будь-де. Так само і з запахами. Знали, що вони мають сильний нюх, і тому приманку готували з ароматом сала, олії чи меду. Усе це знання без книжок, без хімії, лише досвід і логіка. А ще наші предки вірили, що щур боїться шуму. Тому деякі господарі вішали на горищі жерстяні кришки або порожні банки, які бряжчали від вітру. Це створювало відчуття, ніби в хаті хтось ходить і щури не селились. Навіть запах людських речей, старого взуття чи поту їх відлякував. Цей факт сьогодні здається дрібницею, але він пояснює, чому в старих хатах, де жили люди постійно, щурів майже не було. Вони селились лише там, де пустка, тиша і тепло. Сучасні безпечні пастки, по суті, повторюють ті ж принципи. Хтось робить відро з пляшкою замість жерсті, хтось купує пластикові контейнери з дверцятами, що закриваються. Але суть лишається та сама: щур іде на запах, потрапляє в пастку, не може вилізти. І все це без краплі отрути. Народна мудрість виявилась настільки життєздатною, що навіть фабричні моделі користуються тими самими ідеями. Просто тепер усе виглядає гарніше, та результат той самий.
Варто згадати ще й про ставлення. Колись господар ніколи не залишав комору без уваги. Щоночі перевіряв, чи не чути шарудіння, чи не з'явились дірки в стінах. Якщо бачив зерно, розсипане по підлозі, одразу шукав причину, бо знав: щур не спить і людина теж не повинна. Така пильність теж частина народного досвіду, що допомагала жити без хімії, без магазинних засобів. І хоч нині життя змінилось, принципи лишились ті самі: уважність, чистота і розумна праця – найкращий захист від будь-якого шкідника. Підсумовуючи все сказане, треба зрозуміти головне: щур – це не просто шкідник, а випробування для господаря. Там, де є порядок, чистота й уважність, він не затримається. Тому перша і найважливіша порада – не чекати, поки гризун з'явиться. Профілактика завжди легша, ніж боротьба. Раз на місяць варто оглянути всі комори, хліви, підлоги, горища. Якщо помічено навіть маленьку дірку, її треба відразу замазати глиною, цементом чи хоча б забити ганчіркою, змоченою у вапні. Старі люди казали: не чекай щура, закрий щілину раніше. І це справді наймудріше правило, бо щур пролазить у отвір, куди вміщається його голова, а далі уся тушка. Ще одна важлива річ – чистота. Жодна пастка не допоможе, якщо в хліві чи коморі повно крихт, зерна, розлитої їжі або сміття. Їх можна розкласти в кутах, під полицями, у норах, а ще допомагає оцет, скипидар або нашатир, але з ними треба обережно, щоб не нашкодити людям чи тваринам. Дехто ставить у кутках ганчірки, змочені в олії з кількома краплями м'яти або евкаліпту. Запах сильний і довго тримається. Такі засоби особливо корисні після того, як гризунів уже виловлено, щоб нові не з'явилися. Не менш важливо зберігати спокій і послідовність. Щури розумні, і якщо господар метушиться, часто міняє місця пасток або кидає справу на півдорозі, вони швидко звикають і пристосовуються. Пастки треба ставити системно, перевіряти щодня, оновлювати приманки, не залишати довго без нагляду. Коли гризун відчуває, що хтось постійно порушує його спокій, він тікає з території. Це вже половина перемоги. Як кажуть, не той перемагає, хто сильний, а той, хто впертий. Варто також нагадати, що щури можуть приносити хвороби, тому після кожної зловленої тварини потрібно ретельно вимити руки, промити пастки окропом або господарським милом. Не можна торкатись гризунів голими руками, навіть якщо вони здаються мертвими.
Найкраще використовувати палицю чи совок, а місця, де стояли пастки, бажано обробити гарячим розчином соди або вапна. Це не складно, але дає впевненість, що ніяка зараза не залишиться. Профілактика – це не лише прибирання, а й уважність до ознак. Якщо з'явились дивні звуки під підлогою, запах, гризені речі або дірки в мішках – це сигнал, що пора діяти. Не треба чекати, поки побачиш самого щура. У досвідченого господаря таких речей не буває. Він одразу перевіряє, ставить пастки, прибирає залишки їжі. Саме тому старі двори тримались у порядку, і гризуни рідко там селились. А сьогодні, коли в багатьох коморах безлад, щури почуваються господарями. Тож потрібно повернути ту стару уважність, що колись була природною частиною сільського життя. Наостанок варто сказати, не треба боятися, якщо щури все ж з'явились. Це не ганьба, це просто знак, що треба приділити більше уваги господарству. Головне – не використовувати отруту, бо вона шкодить і людям, і тваринам. Усе можна зробити своїми руками без хімії, без витрат, а тільки з розумом і терпінням. Бо, як казали наші прадіди, розум – найкраща зброя проти лиха. І справді, там, де є дбайливість, охайність і щоденна турбота, жоден щур не затримається надовго. Отже, найкраща рекомендація – житу жити в злагоді з природою, але не дозволяти їй брати верх. Щур хитрий, але людина мудріша. Коли ми не лінуємось, перевіряємо свої хліви, тримаємо чистоту і не кидаємо справу на півдорозі, тоді в хаті буде спокій, у коморі повно зерна, а на серці впевненість. І тоді будь-який господар зможе сказати: «Мій двір без щурів, бо в ньому є порядок».